Пиріг з полуницею румбамбаром і сир із ковбаскою. Щас ставлю в духовочку. О. Витягую слойки. А тут биточки і вермішель. О. Як? Та допеклося, да, допеклося. Це якийсь особливий вид мазохізму в отаку спеку включити духовку і щось у ній пекти. А потім ще взяти і почати жарити м'ясо і так далі. В общем, пиріг з ревенем, з румбамбаром. Ось. Супер. Я це люблю. Я це люблю. Під колір тарілочки, але завтра буду худати. Почну. З понеділка воно ж хорошо починать. Але сьогодні ще треба з'їсти тістечка. Зараз покажу. Не можу почати худати, бо ось у холодильнику стоїть два лотка.